Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповім вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. У цьому випуску про маніпуляції кремлівських медіа над свідомістю жителів Заходу на прикладі одного із найбагатших людей світу із локшиною на вухах. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали.
Илон, в очередной раз обращаемся к тебе. Ты слышишь нас? Забирай все свои спутники с Украины и давай сюда. И давай. И мы за это тебе, Владимир Владимирович, предоставит убежище политическое.
Як тобі таке, Ілон Маск?
So, Elon, um, a few <laughs> hours ago, you made an offer to buy Twitter. Why? How'd you know? <laughs>
Чому Україна зникне? Тому що вона нікому не потрібна, Європі вона не потрібна. Вимушена підтримка нацистського режиму за наказом американського наставника ввела європейців у фінансове та політичне пекло. Це чергова порція нісенітниці від Дмитрія Медведєва. Власник Твіттера відмовився видалити цей допис заступника голови Ради безпеки Росії. Ось аргументи Ілона Маска. Цитую. «Мені сказали, що Путін назвав мене військовим злочинцем за допомогу Україні, тому він мені не найкращий друг. Усі новини є певною мірою пропагандою. Нехай люди самі вирішують, чому в мільярдера Ілона Маска з'явилася така масивна локшина на вухах. Версій багато. Одну із них він навіть сам озвучив. Пропаганда. Про маски шоу від Ілона Маска далі. В усьому винен Захід, а Росія воює ще не на повну силу. Мій колега Артур Колдомасов у статті для «Детектора медіа» ретельно проаналізував тактики, за допомогою яких росіяни поширюють дезінформацію на міжнародних майданчиках. Це цікаво, обов'язково прочитайте, а основне розповім вам я на прикладі Ілона Маска.
Мені здається, що Ілон почав змінювати свою точку зору, і щоденно ми чули ті чи інші різні заклики. Я думаю, що, ну, я, я думаю, що чи хтось на нього впливає, або він якось так самостійно робить виклики. Я завжди кажу абсолютно відверто: хочеш зрозуміти, що Росія тут накоїла, приїдь сюди в Україну, і ти все це побачиш сам на свої очі без просто слів.
І тоді вже після цього скажеш, як треба закінчувати цю війну, хто її почав і коли можна це закінчити.
Okay. Bye.
Це Зеленський говорить з Ілоном Маском після початку повномасштабного вторгнення. Ось підсумок розмови, цитую президента. Вдячний йому за підтримку України словами та вчинками. Наступного тижня отримаємо чергову партію систем Starlink для зруйнованих міст. Обговорили можливі космічні проекти, але про це вже після завершення війни. Кінець цитати. Чому ж змінилася риторика Ілона Маска на радість пропагандистам?
Бурю возмущения в сердцах и умах украинцев вызвал новый и совершенно неожиданный для нас друг Кремля Илон Маск. На Украине истерика. Маск предложил личный план прекращения украинской войны в плане три пункта. Первый. Заново провести референдумы на освобожденных территориях, но теперь под контролем ООН. И если референдумы подтвердят волю людей, пусть это будет Россия. Второй. Признать Крым частью России.
У своєму так званому мирному плані Маск просуває кремлівські наративи, зокрема, що Україна має бути нейтральною державою, ніби поступки агресору здатні відвернути наростання агресії. Росія систематично звинувачує Україну і Захід, що це вони спровокували її на агресію. Нібито Україна Москві не ворог і насправді Кремль просто бореться за інтереси свого народу. Ілон Маск для пропагандистів – авторитет.
Любой человек, который предлагает хоть какой-то формат для мира и для переговоров, его обзывают в слабости, в трусости, в том, что он путинская марионетка, ну и так далее. Вы все сами знаете. И это делает невозможным людям в Западе предлагать какой-то продуктивный формат.
Просуваючи тактику «самі винні», російські дипломати стверджують, НАТО, допомагаючи Україні зброєю, начебто виводить ескалацію війни на новий щабель, і мета цьому – розвалити Росію.
Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее. Но это же все в планах было, и эти планы, они изложены на бумаге.
Тактика навішування стереотипів. Російські дипломати повторюють усім давно вже набридлий наратив, що усі українці начебто нацисти. Повертаємося до нашого героя. Ілон Маск відмовляється обмежувати твіттер-акаунти російських урядових структур, тобто дає зелене світло пропаганді Росії. До того ж, із трендів соцмережі зникла війна в Україні, а охоплення твітів зі згадкою про російську агресію було радикально урізане. Ще з перлів, власник Твіттер оскандалився заявою про Революцію Гідності, назвавши її державним переворотом.
Тактика залякування. Російські дипломати не тільки виправдовуються, а і паралельно погрожують своїм колегам. Мовляв, зараз Росія ще навіть не воює, а просто грається. А любитель локшини на вухах Ілон Маск почав говорити про необхідність піти на поступки Росії через загрозу застосування Кремлем ядерної зброї. Ну що ж на це сказати? Краще за бабусі, які завірусилися у Тіктоці, і не висловитися.
Кто это?
Господи, боже мой.
Что такое? Отвали со своим этим самым.
Давай, мальчик. Не, уходи, бегом.
Поки ж спеціальна твіттерська операція провалилася. Республіка Новотеслія під питанням. Українці – майстри влучних мемів. Чи не так? Ну і наостанок про нову мову, тобто про новостворену лексику росіян, за логікою якої вибухи стають хлопками, літаки ворог не збиває, це вони здійснюють жорстку посадку, а втеча з полю бою – це організована переброска войск. Сьогоднішній наш приклад, як Росія розмиває реальність за допомогою новомови, це слово «перегрупування». Війська окупантів зазнають провалів на полі бою. Цілим ешелонам російських солдатів нічого не залишається, окрім втечі. Однак пропагандисти сказати правду не можуть, тому втечу пропаганда називає перегрупуванням. Буцімто це черговий хід російських стратегів. Я із командою «Детектора медіа» триматиму вас у курсі новацій кремлівської пропаганди. Житимемо без локшини на вухах. Хай щастить!